Ювелірний завод «Золотий вік» представив вишукану колекцію обручок з діамантами. Бездоганна техніка виконання, точність в деталях, дорогоцінне каміння високих характеристик – відмінна риса колекції. Ця колекція зачаровує своєю красою, лаконічністю форм та відкриває світ досконалості та чистоти. Головним мотивом нашої колекції став романтичний символізм діаманта, уособлення чистого кохання та щирості почуттів. Розуміючи ці цінності, ювелірний завод «Золотий вік» обирає для прикрас тільки найкращі діамантові лоти. Кожен діамант відібраний за кольором, чистотою і має класичне огранування – 57 граней. Для оцінювання діамантів використовують міжнародну систему 4C. Вона включає в себе такі основні параметри – вага, колір, огранування і чистота каміння. У ювелірній мережі «Золотий вік» представлені однокастові діамантові обручки. Крапанова оправа дозволяє повною мірою оцінити красу дорогоцінного каміння. Обручки в оправі паве представлені у білому та комбінованому золоті. Діамантова доріжка символізує щасливий життєвий шлях закоханих. Обручки з алмазною гранню виконані за технологією CNC. Рельєфні орнаменти та діаманти створюють витончений тандем, символізуючи щирість почуттів та гармонійність пари. Обираючи діамантові обручки, слід уважно читати бірку ювелірного виробу, на якій зазначена важлива інформація: кількість діамантів, форма огранки, кількість граней, загальна вага діамантів в каратах, колір, чистота, а також клас огранування. Ювелірний завод «Золотий вік» вітає всіх закоханих, які планують об'єднати свої долі, та дарує спеціальну пропозицію. Класична жіноча каблучка за 555 гривень та чоловіча за 777 гривень тільки з 1 червня до 30 вересня.